З нами готовий поспілкуватися після матчу головний тренер команди Д Ю С Ш один Х Н У Сергій Процюк. Сергію Миколайовичу, ваш коментар по цьому матчу.
Ну, по-перше, дякуємо за гостеприємство Львів, Галичанку. Завжди з такими командами складно грати, тому що це лідер чемпіонату, це чемпіон України. Гарна молодь, гарна команда злажена. Ну, по своїй команді, скажу, трошки перенервували, початок провалили, і за того так все пішло. А в принципі, в <clears throat> другому таймі більш-менш трошки ситуація стабілізувалась. Да, програли з різницею вісімнадцять, на перший тайм програли з різницею в одинадцять чи дванадцять м'ячів. В загальному будемо працювати над помилками. Багато втрат, камінь нікуди не, не дівається, і це є на даний момент проблема.
В першому таймі дуже багато пропустили контратак. Ви, ви сказали, що трішки перенервувала ваша команда. Чи є ще якісь причини, чому так сталося?
Е, да, перенервували із-за із-за втрат. Ну, контратака йде тоді, коли ми втрачаємо м'яч. Якщо йде кидок по воротах, тоді команда встигає повернутися в захист. А коли йде перехват, чи там помилка два ведення, чи там пробіжка, то тоді легкий гол, легкі голи. Нам з тридцяти п'яти голів приблизно двадцять забили легких голів з контратак. От, от і така різниця, от вона є вісімнадцять м'ячів.
Завтра команда зіграє ще один поєдинок. Чи є у вас час, щоб виправити ситуацію? Маю на увазі контратаки, які пропустила сьогодні ваша команда. Чи буде завтра інший малюнок гри?
Надіюсь і думаю, що буде інше, тому що ну, нема куди відступати. Треба робити, зробимо аналіз, подивимося сьогодні ігру, всю поріжемо, подивимося помилки, проаналізуємо і завтра будемо старатися показати гідний бій.